Ми вже не перший раз чуємо про те, що Росія не публічно, але шукає, скажімо, можливості вступити в переговорний процес з Україною. Ми знаємо, що це були контакти між спецслужбами різноманітних країн, в тому числі Росії. Ми знаємо про поїздку Лаврова в Саудівську Аравію, де він зустрічався з міністрами закордонних справ Індії і Бразилії, і це питання там обговорювалося. Що це означає? Це означає просто-напросто подвійну позицію Росії. Для свого народу вони кажуть: ура, патріотизм, війна до перемоги, ми вже перемогли, Україна така сяка, і ми воюємо взагалі-то не з Україною, а з НАТО. Там е, лукавство, брехня, вона була, і на цьому вони е, століттями будували е, свій устрій, свою політику. Ну, то тут нічого дивного нема. Тобто е, публічно і в заявах того самого Путіна е, він е, виступає проти переговорів, хоча треба відмітити, що останні десь тижні півтора-два він уже декілька разів так чуть-чуть заікнувся про ми ж не, ми, ми ніколи ж не говорили, що ми проти переговорів. Тобто він проти, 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 а потім та ні, ми ж не проти переговорів. Ну це, знаєте, таке, таке лукавство, це по-перше. А що означає ці, ну, скажімо, такі пошуки російських спецслужб або того самого Лаврова, міністра закордонних справ Росії, знайти таких посередників, через яких можна зондувати, скажімо, можливості переговорного процесу з Україною. Діло в тому, що Росії, Росії життєво важливо, ще раз наголошую, Росії життєво важливо призупинити цю війну. Вона не має бажання ніякого миру, ніякої капітуляції, скажімо, вона не має бажання підписати справедливий мирний договір і звільнити територію. Вона має бажання, мала, має і, на жаль, буде продовжувати мати якийсь певний термін часу бажання знищити українську державність, український народ і побільше захватити українських територій, а краще до Ужгорода. Це її бажання. Але її бажання і її можливості зараз, скажімо так, відрізняються, не співпадають. От в неї є оці імперські амбіції, ці бажання, а можливостей немає. Мало того, з кожним роком цих можливостей стає менше і менше. Так, по-простому вони слабнуть. Тому що той бюджет, який вони зараз роздули, він фантастично нереалістичний. Деякі експерти стверджують про те, що на двадцять четвертий рік Росія закриє бюджет в районі від сорока до п'ятдесяти процентів бюджетних коштів на В П К, на війну. А в двадцять п'ятому році уже менше п'ятдесяти процентів вони не можуть, а з другої сторони вже нема звідки брати. Уже ні нафти, ні газу то й не вистачає. Ресурсів тих не вистачає. Тобто вони працюють свого роду на військово-промисловий комплекс як без коліс, вони вже видихаються, вони обрізали всі соціальні програми.
Ще трохи і не буде за що платити контрактникам, а не будуть платити російським контрактникам, російським солдатам, то вони не будуть воювати, бо там ну, воюють за гроші. І чого туди йдуть за глибинки з російської? В основному російське військо – це, скажімо, представники оцих різних автономних республік і країв глибинки Росії, яка глибинка Росії дуже бідна сама по собі, люди живуть дуже бідно, роботи немає, деградація, п'янство. І там, скажімо, контракт на війну, який доволі високооплачуваний, являється, ну, скажімо так, єдиною можливістю матеріального збагачення для цілої сім'ї, а то й для родини. Я ні в якому разі тут не виправдую цих, скажімо, російських солдат, які підписують ці контракти, але просто пояснюю суть ситуації. То на сьогоднішній день оці такі потуги Лаврова і інших прощупати можливості переговорів з Україною, це з одною єдиною цілею – призупинити війну, бо вже немає грошей, ну, скажімо, на повномасштабну і повноцінну війну. Це не значить, що війна там завтра закінчиться, бо вже говорю, що в них такого бажання немає. І нам в ніякому разі не можна піти оце на поводу, на оце призупинення. Тому що, знаєте, це означає нам передати війну, скоріше всього, ще нашому поколінню, а потім передати ще нашим дітям і внукам. Тому що в мене немає сумнівів, що якщо зараз ми допустимо Україна помилку і підемо на ці лукаві обманні переговори з Росією, то е, треба вспомнити про те, що говорив Бісмарк, що ніякі, що любі договори з Росією не вартують навіть того паперу, на якому вони написані. Це сказав Бісмарк більше ста років назад. То, відповідно, нічого хорошого з того переговорного процесу, з того перемир'я не буде. Вони просто це зроблять для того, щоб накопичити сили, потім з новою силою вдарити знов по нас. А чи на тій другій серії буде нам світ так активно допомагати, як сьогодні допомагає? Та не факт, що буде. І за чого, знаєте, як на мене, тяжко, трагічно. Але е, треба завершити справу, треба зібратися силами, е, не, не треба втрачати оптимізм, віру в Україну, в Збройні сили, в Господа Бога і в нашу перемогу. І все-таки цю справу треба довести до кінця. До кінця – це значить до перемоги над Росією, до звільнення українських територій. Не знаю, чи до території дев'яносто першого року, скоріше всього, доволі проблематично. Але до е, лютого двадцять другого року, я думаю, що це реально і це компромісно. І це може так бути. Але не значить відмовитись від території дев'яносто першого року. Ні, ні в якому разі. Просто цей процес розділити якби на частини. Те, що зараз реально і можливо, і на що піде світова спільнота, і, скоріше всього, можуть заставити і Росію на це піти, тобто на повернення території двадцять другого року.
А вже далі в переговорному процесі, можливо, можна і говорити про повернення території до дев'яносто першого року, коли Росія остаточно ослабне, економічні санкції ні в якому разі відміняти не можна, і з роками її просто цього монстра дотиснути, просто дотиснути. Чи вдасться його демократизувати? Ну, е, дуже хотілося б. Не факт, е, ну, слабо віриться, але для України, напевно, іншого варіанта немає. Немає іншого варіанту, як перемогти оцього ворога і просто мати до уваги, що нам не повезло сусідам. Раз не повезло сусідам, то треба якось буде старатися на нього впливати. І таким чином розраховувати, що з якимось там, ну це моя така фантастика, <laughs> це моя така мрія, що якось там, да десь в майбутньому, да може в них проснуться в когось там мозги, може там десь пробудеться якась здорова частина суспільства, і може все-таки вони почнуть той процес демократизації, відмовляться від цих імперських своїх амбіцій, якими вони хворіють, ну, сотні років. Ну, сподіваюсь, що кожна хвороба має тільки два варіанти. Варіант або вилікуватись, або померти. Вилікуватись, ну, було б непогано. Тоді Росія може демократизуватись. Померти, ну, значить, тоді Росію чекають дуже складні моменти в їхній історії, скоріше всього, громадянське потрясіння, і, скоріше всього, розвал Росії на дуже велику кількість, ну, можливо, не дуже велику, ну, там п'ять-сім окремо взятих територій. Поживемо, побачимо. Ми живемо в складні, але дуже цікаві часи, і от щиро бажаю собі і всім нам побільше оптимізму і побільше віри. Шановні друзі, вкотре запрошую підписуватись на мій канал і, звичайно, ставити вподобайки, коментарі і наперед вдячний.